Привіт, малята! Подивіться, яке у нас гарне сонечко світить, яке блакитне небо. Це наш дім, наша Україна. А ми всі, як маленькі зірочки в цьому великому домі. Сьогодні ми будемо малювати не пензликами, малята, а чим? Так, нашими долоньками. Ми зробимо картину, яка буде показувати, що ми всі разом, що ми єдині. Картина буде складатися з долоньок жовтого та синього кольору і буде нагадувати нам наш прапор. Жовто-блакитний, звісно.
Сьогодні пропоную намалювати ось такі долоньки єдності. Погляньте, у мене дві долоньки, одна якого кольору? Жовтого, інша синього, так? І вони нам нагадують, що? Так, вони нагадують український прапор, вірно. Для роботи нам знадобиться водичка, серветка, фарби синього та жовтого кольорів, пензлик та аркуш білого паперу. Намалювати долоньки єдності можна двома способами. Перший спосіб. Беремо пензлик, занурюємо у водичку, у фарбу жовтого кольору та змащуємо долоньку ретельно. Ось так, кожен пальчик змащуємо пензликом і фарбою. Ось так. Це вам може допомогти зробити дорослі. Змастили. Притримуємо однією ручкою аркуш паперу, іншою притискаємо до аркушу. Притискаємо. Та ось така долонька жовтого кольору у нас виходить. Тепер нам потрібно помити ручки та будемо малювати іншу долоньку. Інший спосіб. Робимо долоньку синього кольору. Для цього нам потрібна тарілка, на ній я вже розвела фарбу. Ми просто занурюємо долоньку у синій колір, щільно її притискаємо. Тепер з іншого боку притискаємо до аркуша паперу. Притримуємо аркуш. І ось такі долоньки єдності, жовта та синя, у нас вийшли. Тож малюйте з задоволенням, а я дуже буду чекати на світлини ваших долоньок. До зустрічі, дітки!